Доброго дня! Вас вітає компанія Neus. І сьогодні я вам розкажу про дійсну легенду нашого модельного ряду Neus ВІЧЛАЗ 100 кВт. Головними перевагами даного промислового котла є його визначні габарити. Як можете бачити, у мене зріст 1,80 м. Відповідно, котел має дуже розгалуджений теплообмінник, велику топку і видає свої 100 кВт чесно та добросовісно. А тепер давайте заглянемо всередину. Котел має п'ятиходовий теплообмінник, полочний, а полки виконані з цільнотягнутих труб, що значно збільшує тепловіддачу котла. Площина металу 8 мм. Котел має регульовані форсунки подачі повітря. На горі центральну зону і знизу. Ними можна регулювати горіння будь-якого матеріалу. Тобто можна цей котел назвати сміливо котел-утилізатор. Котел має ревізійну частину для чищення, це верхні двері, завантажувальні і надколосникові. Зараз я покажу, як вони знімаються. Все просто. Відкручуємо такий вентилятор. Да, це не для дівчат завдання, звісно. Надколосникова зона має такий масивний відбійник. І відкривається доступ для чищення або обслуговування надколосникової зони. Колосники водонаповнені з цільнотягнутої труби товщиною 6 мм. Діаметр димоходу 300 мм. По бокам є ревізійне віконечко для зручності чистки та обслуговування. Ширина завантажувального вікна 40 см.
Висота 30,5. Глибина топки 80 см. Висота топки до нижнього краю завантажувального вікна 65 см. Дякую за увагу. Для консультації або замовлення такого красення звертайтеся за телефонами вже в кінці відео.